Добрий день. Так нам приходять фрези. Зараз вам покажу, які на них стоять ножі, редуктора, кріплення. Так, де це мені ближче, щоб було краще видно. Ось. Ось зараз. Значить, дивіться. От тримач ножа литий йде під гайку на дев'ятнадцять, дванадцятий болт діаметром. Ось такий от іде редуктор. Зараз покажу вам. Ось такий ось іде редуктор. Ось іде вихід на шість шліців. В комплекті йде кардан до цієї фрези. Ось такі вони в таких стойках ідуть. Ось такий йде редуктор. Ззаді йде захисний кожух на пружинах. Так, один нам при... А, ось вони. Оце чуть менше, це метр сорок. Сюди вкручуються тавотнички, тут подшипники смазуються. Ось такі от фрези у нас чудові, гарні ідуть.